Найперше, це потреба розроблення концепції розвитку освіти в місті Хмельницькому. Це питання, на яке я найперше хочу звернути увагу. Розумію, що освіта в нас фінансується не занадто добре в державі. Це зрозуміло нам всім по певних об'єктивних, суб'єктивних причинах, але тут треба наводити лад. В якому розумінні, що я маю на увазі? Відмовитись від них ми взагалі не зможемо, але тут треба внести певні, ну, якщо умовно так сказати, в лапках стандарти. Тобто проведення батьківського форуму, на якому ми разом з батьками повинні прийняти рішення про максимальну межу цих батьківських внесків. Тому що, ну, знаючи по своїй школі, де мої діти навчаються, і спілкуючись з батьками з інших шкіл, я розумію, що це дуже різні підходи. Десь цих внесків взагалі немає, десь вони просто захмарні, особливо коли двоє дітей в школі навчаються. Тому з батьками спільно через проведення батьківського форуму ми будемо вирішувати це питання.
Найперше і найважливіше, я думаю, варто і будемо розробляти програму розвитку культури міста. Причому, опираючись на думку відомих культурних діячів та митців міста. Бо, власне, думаю, створення такої комісії з питань розвитку культури міста при управлінні культури, яка буде дорадчим громадським органом, дасть нам багато позитивних думок від саме тих людей, які творять сьогодні культуру в нашому місті. Сьогодні вже профільним заступником дане завдання керівникам культурних підрозділів міста Хмельницького вносити пропозиції культурно-духовного розвитку нашого міста.
51 рік. Закінчив Львівський інститут фізичної культури і спорту, працював на своєму життєвому шляху тренером з лижних гонок, викладачем у вищому навчальному закладі, викладачем в загальноосвітній школі. Багато років працював в комітеті з фізичної культури і спорту виконкому Хмельницької міської ради, заступником начальника управління молоді і спорту Хмельницької міської ради. Досвід є, бажання працювати є, є напрацювання, які роками були зроблені в місті Хмельницькому. Багато побудовано нових спортивних споруд. Є ще що робити. Сьогодні не завершено багато спортивних споруд.